Усім привіт! У нас сьогодні в гостях цікавий, харизматичний український спортивний журналіст та автор, ведучий телеканалу «Трендець» на Ютубі Дмитро Поворознюк. Ну що ж, погнали? Я планувала розпочати, звісно, про гру Барса з Баварією.
Ну, це, до речі, хороша штука.
Це більше півтори тисячі доларів.
З кожним сто і більше, я з один плюс один.
Хороші друзяки.
Ну, ти мене зараз душиш.
І тут Діма задумався.
От я сижу, я не знаю, що йому сказати. Зінченко і Мудрик. Немає хайпа взагалі. Я міг би зняти штани. У нас ніколи з тобою не буде нормальних стосунків. Ти зараз маєш зробити сторіс в Інстаграм.
Зіна, в тебе скоро весілля.
Це Трендець, і ми знову приїхали за новою порцією автографів.
Діма, привіт.
Три.
Розпочнемо з бліца. Я тобі ставлю запитання. Ти швидко відповідаєш, не задумуючись. Може, довго, як вийде.
Let's go.
Скільки підписників у тебе в Інстаграмі?
сімдесят одна тисяча сто на сьогоднішній день.
Де найчастіше можна тебе зустріти?
Е, якщо не брати будинок, це Буча, футбольне поле Атем чи Ютем, там е, вільне поле, де можна грати. Я там ввечері, як правило, коли в Бучі приходжу з сином грати. Друге, це, мабуть, Лавіна Мол, тому що я живу в Бучі, це найбільший торговий центр, який біля Бучі. І третє місто, це, я думаю, Оболонська набережна, це такий улюблений парк, де можна просто погуляти.
Фанати твої будуть тільки там очікувати.
А, ні.
Найбільше твій гонорар.
Та в мене немає, в мене ніколи не було якихось гонорарів особливо.
Ну, на телеканалі, можливо, коли працював.
Е, ну, це зарплати, все. Гонорари – це ж те, що ти там точечно заробляєш. Е, в журналістиці, як такі гонорари, це більше за якийсь там, не знаю, фріланс, е, ти проведеш комусь, мабуть, корпоратив чи ще щось. Тому тут.
Добре, яке відео найбільше, ну, за яке відео ти отримав найбільше?
А ми, бач, в мене, в мене є просто стала певна зарплата і є там певні бонуси, які я отримую від, від, кілька, від заробітку більше. Тобто я взагалі вважаю, що ну, от, якщо людина працює тільки на зарплату, це дуже погано. Я е, колись зрозумів одну історію, що є от одна редакція, наприклад, якщо взяти журналістів, і можуть бути журналісти зовсім різного рівня, слабіший і набагато сильніший. Я не про себе зараз, ну от просто там, як футбольна команда. Є Мессі, там, умовно, а є Серхіо Роберто. Ну це різного рівня футболісти. Вони не можуть заробляти приблизно однаково. Так само і в журналістиці, в редакції, ну і в будь-якому бізнесі не може бути таке, що зарплата буде у всіх однакова. Якщо там один журналіст отримає десять тисяч гривень, там, а інший топовий в десять разів сильніше отримає п'ятнадцять тисяч гривень, то це дуже несправедливо, як на мене. Тому я вважаю, що зарплата – це має бути як одна із частин заробітку. А головний е, заробіток – це має бути премії, бонуси за, не знаю, якісь кей пі ай, там, кількість переглядів відео, кількість е, заробітку грошей. Тобто якісь кей пі ай мають бути чіткі. От ти їх виконав, ти заробив якийсь певний бонус.
Ну, ти пам'ятаєш якийсь такий пік, ну, по зарплаті, там, Це більше півтори тисячі доларів було?
З кожним, з кожним от роком все більше і більше і більше. Тобто на каналі це одні суми, зараз в Ютубі це інші суми. Ринок реклами, він росте, але зараз от карантин, воно все, всі контракти, які мали бути і мали бути, мабуть, пік по заробітку, він весь там підрізався, тому що євро перенесли. Але, в принципі, в принципі, він росте.
Коли у тебе було перше кохання?
Ну, і таке перше дитяче-дитяче, я пам'ятаю, це якийсь дитячий табір був років одинадцять. Потім в мене було таке вже, коли молодь, ця школа, десь років мені було п'ятнадцять-шістнадцять, а в двадцять років я зустрів свою дружину, і це от не перше, це кохання всього життя.
Дуже круто. Найдорожча річ у твоєму гардеробі.
Яка, яка?
Найдорожча річ у твоєму гардеробі.
У мене є, ну, мабуть, костюм класичний якийсь там, куди ти ходиш кілька разів в рік на якісь події, там, може він тисяч сім-вісім коштує. От нещодавно купив кросівки, ну не купив кросівки, у мене є контракт з Adidas. Я як амбасадор Adidas, і ми з ними співпрацюємо. Я не, не купую в них гроші, а приходжу, там є якийсь певний ліміт суми, куди я можу на цю суму, на цю суму там, можу в місяць брати речі. І нещодавно я зайшов, а в Adidas, в Adidas дуже, в основному є три кольори. Це там білий, ну от як по мені можна сказати, білий, там чорний і сірий. Якби три таких основних кольори, і потім, ну, таких дуже яскравих, там, не знаю, там, рожевий, салатовий, да. Це дуже мало, Nike в цьому плані набагато поцікавіше, тому що у них такі яскраві кольори. Але Adidas виграє своїм, своєю більше там класикою. І я прийшов і побачив кросівки, просто заходжу в Adidas, і такі стоять кросівки, роже... у них там така рожева, червона, салатові, такі намішані. Я дивлюсь, думаю, це точно Adidas, я нічого не пропустив, а це реально Adidas. Я кажу, хочу ці кросівки, бо просто, ну, рідко такі зустрічаються в Adidas кольори. Я їх взяв, ну, вони коштували, по-моєму, шість з половиною тисячі гривень. І, ну, я б собі навряд чи купив би кросівки, це, ну, да, якби досить, досить дорого.
Ти вже їх вигулював?
Ну, я один раз вдягнув, так сам, так уяви собі, от саме, це просто для мене був, я...
Чи вони так на подію якусь?
От як буває, я ці кросівки думаю, я вдягну їх, от десь буду йти, ну вони реально такі яскраві, класні, от буду йти просто десь, десь на якийсь івент там, чи ще кудись. І, ну, ми з дружиною вирішили, в нас було десять років, коли ми разом от живемо, і ми таки цілий день вирішили, коли ми одружені десять років, і ми вирішили один день провести повністю разом з дітьми в чотирьох. Ми там в одне місце поснідали, в одне пообідали і приїхали ввечері на Оболонську набережну. Приїжджаємо в Оболонську набережну, а там є футбольні поля. От я ж ці кросівки, які вдів, там якби все класно. І в мене син е, дуже любить отак, щоб ми грали на таких полях. І він іде грати. І вони грають, е, там, ну, хто люди просто зібралися, якісь старші, якісь менші, і вони програють п'ять один.
Ну, мій син в команді програє п'ять один. А вони грають проти, ну, якби старші такі, знаєш. І я стою, і в мене просто, знаєш, от таке, я, я так хочу вірватися, йому допомогти, просто, от я хочу вірватися. А поле синтетичне, я не можу, ну, босиком, ти просто ноги там згорять. І я, і дружина каже, що да? Я кажу, та ні. Ну я дивлюсь на ці кросівки, ну, ну як я футбол перший раз вдягну, зараз... Да. І, коротше, і там один нуль, два нуль, три один, чотири один, п'ять один, і я такий, все, пішов. І я, коротше, йду в цих кросівках своїх. Ми починаємо грати, там заруба така вже там з рівнем рахунок шість шість. І я вбігаю, мене, ну, там, якби підштовхують, і я вбігаю в сітку, там такі, якби сітка стоїть. І от є такі дирочки в цих кросівках, і оцей ни-, нижня ця, м, штик засовується в цю дирочку. І я назад ногу засовую, і в мене оця от, вон, ні, воно, і воно просто так натягується, от що воно зараз розірветься. А якщо ця розірветься частина, ну, ти вже нічого не зробиш з нею. Тобто шість з половиною тисяч гривень ти раз пограв в футбол, і ти якби вилетіло. І воно так натягується, я такий! І воно потім назад просто не порвалося. Я такий, фух. Да.
Ви виграли.
Ми, ми програли тоді, но, но я, но я оце знову ж Це от я так люблю футбол, чесно кажучи.
Ти рятував до останнього.
Навіть в кросівках за шість з половиною тисяч гривень, потім, правда, я їх там щіточкою так чик-чик-чик-чик вимивав.
Ютуб чи телебачення?
Ютуб.
Журналіст чи блогер ти? Як ти себе більше позиціонуєш на сьогоднішній день?
Знаєш, мені взагалі здається, що журналістика сама по собі така професія, яка вже дуже розмилась поняття, як поняття Бог, як поняття любов. Тобто це таке, така річ, яку кожен щось складає своє. Так само журналістика. Не можна сказати, от я журна-, от я журналіст чи ти журналіст. Ми не зручні, ми блогери з тобою. Тобто журналіст – це хто? Це той, хто передає якусь там певну інформацію ма- ма- масам. Да? І блогер це саме робить, ну і журналіст це саме робить. Просто блогер – це, мабуть, більше людина, яка залежна там сама від себе, яка більш незалежна від там холдинга. Ми, ми більш так традиційно звикли, а журналісти більше, хто там працює там, на когось, да, в якійсь під різним кутом.
Так обирай, журналіст чи блогер ти?
Блогер.
Рівне чи Київ?
Я не зможу тут зробити вибір, тому що Рівне – це моє рідне місто. Я, я його люблю, там живуть мої батьки, і воно, ну це знаєш, як, де краще відпочивати, там, в Нью-Йорк чи, там, чи якесь село біля моря в Італії, там, знаєш, якась, ну, якби і те круто, і те, воно по-різному. Рівне маленьке місто з такою своєю душою. А Київ – це мегаполіс, де тут рух зовсім просто божевільний. Тому
Ти тут е, живеш, тебе тут сім'я, можливо, вже Київ для тебе став.
я вже в Бучі живу, я вже живу під Києвом.
Ну, під Києвом, добре, Буча чи Рівне.
Це, бач, це два, мені, мені подобаються якби ці міста, вони просто по-різному. Якби є поняття, це як любити кого більше тата чи маму, ну ти любиш і того, і того. Тут якби є речі, між якими ти не можеш вибрати просто.
Щире кохання чи справжня дружба? Обирай, не задумуючись.
Кохання, якби однозначно кохання. Нам в житті багато що дається, ба, там, даються батьки, ми їх, ну, можемо спорити там про реінкарнацію, там багато ще дається, чи ми заслуговуємо на там батьків. Но по факту, якщо взяти так більш фундаментально, то батьки ми там не вибираємо, країну ми не вибираємо чи місто.
Е, дітей ми не вибираємо, от, які вони народяться, з яким кольором очей, там, з яким характером і так далі. Ми вибираємо кохання і друзів. Да? А но друзі – це, звичайно, дуже важливо, але кохання – це все-таки набагато більша відповідальність, набагато більше зв'язок і глибший зв'язок, як на мене.
Твоя дружина для тебе найкращий друг?
Найкраще.
Які цінності ти прививаєш своїм дітям? Тут Діма задумався.
Ну, це така масштабна ситуація.
Ну так, можна говорити і день, і ніч, але все ж таки.
Перше, що я сказав, от в мене син сім років, доця там скоро три роки, но помилку, будь-яку помилку в житті. Но якщо ти будеш чесно про неї скажеш, я тобі пробачу все. Но якщо ти мене обманеш, у нас ніколи з тобою не буде нормальних стосунків. Колись мені так батько мій сказав. Після цього я ніколи в житті там фактично не обманював. І для мене чесність – це дуже така, е, така навіть гостро болюча історія. Тобто я от, там, помішаний на якійсь справедливості, на чесності, я знаю таких людей. Їм не просто в житті, бо вони, ну, часто там не можуть розслабитись, часто дуже високі стандарти до людей навіть відносяться. Тобто перше, що я сину сказав, це про чесність. Друге, це я сказав про, про його якби розвиток і відповідальність про розвиток свого внутрішнього я. Тобто, якщо ти хочеш бути хорошою людиною, добиватися успіхів, бути в нашій сім'ї людиною, яка нам допоможе також і твоїй мамі, і мені стати кращим, ти повинен до себе відповідально відноситися, до свого здоров'я і до свого розвитку. Ти повинен, е, ти не повинен грати в комп'ютерні ігри, в телефоні заліпати, ти не повинен е, просто там лежати, валятися і нічого не робити. Ти повинен бути зайнятим. Ти зараз в тебе золотий час, ти повинен максимально брати інформацію, щоб ставати класним, сильним, тому що зараз в тебе якраз оцей час максимально розвиватися.
Назви один приємний спогад з дитинства.
Ну, мені дуже... Ми нещодавно їздили відпочивати з батьками, і я от казав своїм батькам, що для мене один із найбільш приємних спогадів, от якраз з, з батьками пов'язаний, це коли ми разом в машині їхали на море. Чому? Тому що в мене е, так складалося, що ми рідко з там, батьками, сім'єю разом сиділи, там, спілкувалися, ну, ми могли кіно подивитися, там, і, ну, якось так, що прямо ми сиділи, говорили по душам, рідко було. І це можна було зробити в машині, коли ти їдеш, наприклад, на море там, чи в Крим, чи там, в Одесу, чи ще кудись. Ми їхали там день, десять годин, і ти їдеш, от просто ви втрьох їдете в машині, ну і зрозуміло, ви говорите. І от ми дуже багато розмов, мене тато взагалі дуже рідко говорить, він такий мовчазний. І дуже от основні наші діалоги з татом були, це якраз в машині. Тому я кажу, для мене оці от спогади, вони такі найкрутіші. І зараз я з дітьми, от ми їхали також на море в машині, і я розумію, це класно. Ну, тобто ти от реально там говориш, це зовсім інша ситуація, ніж коли вдома всі порозбігалися по своїх кімнатах там, і попробуй когось знайти.
Як, якби у тебе була суперсила, яка б вона у тебе була?
Ця б суперсила була б пов'язана з тим, щоб діти були щасливими. Робити дітей щасливими.
Все, бліц закінчився. Я планувала розпочати, звісно, про гру Барса з Баварією, але вчора стала не менш яскрава подія. Минай <laughs> вийшов у П Л.
Угу.
І яскраво Михайло Кополовець знімав сторіс, як він радіє, як ти його вітав. Звісно, в інстаграмі ти кидав сторіс з привітаннями, але, можливо, ти там до нього телефонував чи записував голосове якесь повідомлення. Тому що, ну, на перший погляд, ви от з Михайлом хороші друзяки.
Ні, е, ну, я, ми, ми в хороших стосунках, класно, я не вітав нікого, жодну команду. Я тобі більше того скажу, я дуже рідко переписуюсь з людьми. Ну, от, взагалі, дзвоню чи переписуюсь, я там не та людина, яка там часто вітає на дні народження. Ну, це мій, мабуть, мінус все-таки. Мене дружина завжди каже, так, та що тобі важко позвонити, привітати. Я розумію, що цих івентів, подій так багато, що я просто е, можу в день півдня витратити просто на комунікацію з людьми, дзвінки, писати, тому це дуже складно. Так само, як в Інстаграм. Я там фактично не відписую в Директ нікому, не через те, що не хочу, мені це дуже цікаво. Но це я один раз сів, заліп на чотири години, у мене день просто пішов, і в мене, ну, не закінчилися ці повідомлення. Там плюс дев'яносто дев'ять світиться, і воно як світилось, так і світиться. Я три дня по чотири години відписував, і я не зміг відписати. І я три дня, ну, просто в мене ушло, втратив. А ти ж розумієш, що в основному це повідомлення, е, ну, вони подібні. Тобто люди дякують, це круто, все, тобі приємно, но, но пройшло три дня, і ти розумієш, все. Ну, ти не можеш просто на це так витрачати багато часу. А цих повідомлень ти ж людині відписав, і вона тобі знов пише. Розумієш, це безкінечний процес, тому я реально в Директ, сорі, но я дуже рідко відписую.
Ну, а плануєш поїхати, можливо, знову записати якесь відео, от вже Минай в У П Л?
Мене... Я сьогодні пис-, я от сьогодні писав Кополовцю, мене позвонила одна команда, вони захотіли приїхати в Ужгород, там зіграти якийсь матч там, виставковий, товариський. Я йому сказав, Міш, от хоче команда, з ким звести, вітаю вас з тим, що вийшли в У П Л, все, дякую, вже немає часу там святкувати, через тиждень вже починається У П Л, тому ми, ну, якби такі стосунки суто от робочі. А, ну, якби я був би в Ужгороді в цей момент, я думаю, що там можна було загусарити. Ну, проблема в тому, що я не люблю, я не люблю, розумієш, я не, не, не люблю гульки. От мене це дуже сильно мене розряджає. Я, я не люблю пити алкоголь, там, напиватися. Я, не, я, якщо, наприклад, переп'ю, я можу випити бокал вина, бокал пива можу випити.
Ну, в Ужгороді неможливо просто вас
Хоча пиво. Ну, я, я на роботі взагалі не пам'ятаю, щоб я був там п'яний десь на якійсь зйомці. Хоча часто, зрозуміло, що часто запрошують. Но е, я, наприклад, коли випиваю бі-, там, не знаю, більше двох бокалів вина чи, чи, чи пива, в мене там дуже серйозний будун. Та? І в мене пропадає мінімум там, день, а це, як правило, два дні. Я не можу собі дозволити навіть цього. Я не кажу про те, що я навіть не кайфую там від алкоголю. Я не та людина, яка вип'є алкоголь і там, м- вау, це дванадцятирічний віскі. Та мені, я, чесно, взагалі не розбираю. Я не люблю взагалі крепкі алкоголі. Тому, е, якщо я лягаю після десяти спати, мені важко зранку встати. Я якби вже такий, знаєш, я там люблю там, до одинадцяти лягти спати, щоб Я, після, я не ходив, я вже не пам'ятаю, коли останній раз був там на якійсь дискотеці. Та я такий домашній, домашній котик, я ж тобі кажу.
На якому етапі здійснення твоєї мрії зіграти в основі першої або другої ліги?
Я зараз тренуюся з командою «Сокіл», це одна із найсильніших команд Київської області. Мені треба просто, щоб працювати з м'ячем. Підтягую своє тіло і, в принципі, я думаю, що кінець жовтня, початок листопада я хотів би вже зіграти цей матч, дебютувати. Десь до кінця вересня я хочу домовитися із... У мене вже є кілька пропозицій, <laughs> насправді. Я, ну, ну, не, я не буду говорити, тому що це ще такий процес перемовин.
Перемовин.
Да. Є кілька команд, які от готові підписати. Це ж треба підписати контракт. Ну, в чому сама фішка, щоб тобі зіграти за якусь команду?
Щоб зіграти одну гру.
Ну, будь, ну, щоб тебе заявили на матч в другій лізі чи першій, тобі треба підписати контракт з командою. Ну, щоб тебе заявили на сезон. Ти ж не можеш так вийти на матч, як я от зараз зіграв і все, пока. Це ж має бути, це ж професійний футбол, це не аматорський футбол. Навіть в аматорський тебе то, то також мають заявити. Тому я думаю, що до кінця вересня, я, в мене в план, в мене чотирнадцятого вересня день народження, мені буде тридцять три. Я хочу до кінця вересня назвати команду, ну, домовитися з командою, назвати її. А до кінця жовтня я хочу от, потренуватися з командою і зіграти за неї. Ну, там буде одна із фішок, це те, що я маю зіграти мінімум двадцять хвилин. Тобто це не буде так, що там вийшов на одну хвилину в кінці, коли команда виграє два нуль, там чотири нуль, я сказав, от я дебютував. Да? Тобто це, це, це не та історія. Я хочу вийти мінімум на півтайма, щоб була ще інтрига. Тобто, ну, півтайма — це твоя команда може там пропустити багато голів, так само, як ти можеш там допомогти команді забити, хоча навряд чи мене будуть там кидати, рятувати якусь команду. Но це має бути щось таке, от реально, щоб, знаєш, щоб була такий драйв.
А як виникла ця вся ідея? І чи є можливість, чи, можливо, вже є пропозиції, якщо там все вдало пройде, щоб ти залишився, ну, грати як основний футболіст?
Я говорив уже з двома командами, причому такими досить, ну, популярними, популярними командами. І вони запитували, що, ну, дивись, ти зіграєш матч, а що далі там? Не, ну, якби ж ти зіграв матч і все, і ти поїхав, а, а далі? Ну, просто через те, що в мене ж багато, розумієш, роботи, зйомки, я ж не можу там, умовно, я там домовлюся із, там, з «Динамо Київ», я ж не можу постійно бути там в Києві, мені ж треба там поїхати в різні міста.
Ну, це ж твоя мрія всього життя була стати футболістом.
Ні, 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 ні. Зараз це, це, ця мрія була колись. Я, я грав на чемпіонат України по там, ДЮСШ до сімнадцяти років, потім я випустився і зрозумів, наскільки важко знайти потім свою команду, тому що нема там агентів, треба їхати кудись на перегляд, потім я поступив в інститут, ну, коротше, потім травма хрестів, багато, багато, багато.
І наостаннє розкажи, от чим відрізняються вболівальники е, за кордоном і в нас? Ти часто їздиш на різні е, матчі, в різні країни. От ти бачиш різницю?
Так, перша і найголовніше – це вболівальник за кордоном готовий платити за футбол, а у нас ні. Це починаючи від мерча, від там, футболок, від шарфів, від квитка за там, п'ятдесят фунтів, від пива, яке біля стадіона, і там, закінчуючи телевізійною трансляцією, він готовий там за сто фунтів платити підписку на Sky Sport, щоб дивитися футбол. У нас Люди приходять вболівальники, рідко купують собі щось в фаншопах, не, хоч, не хочуть, не хочуть платити за, за футбол е, на телебаченні. Тобто, і це зовсім інша історія. Коли вболівальники формують велику частину бюджету клуба, вони мають великий авторитет. Коли Ігор Суркіс зараз в кожному інтерв'ю говорить, що вболівальники для нас, ну що вони? Ну вони, вони не формують навіть частинки нашого бюджету. Як вони можуть там диктувати щось? Його непопулярні це слова, але вони мають право місця, розумієш? Тобто, коли приходять до президента клубу і кажуть, ей, е, поміняй того тренера, зміни то, зроби так, а ви тут не працюєте, а ти думаєш, ну реально, блін, ну хоча б якби вболівальники наповнювали на відсотків тридцять чи там двадцять бюджет клуба, то так порахуєш в голові, думаєш, так, це кілька там, там десять мільйонів доларів, блін, ну зараз якщо буду конфліктувати з вболівальниками, ми там, т-т-т-т, і ти вже рахуєш, це, це вже гроші. А так, це така, знаєш, історія. Тобто там готові платити. І там вболівальники – це реально дуже часто велика сила. Тобто вони можуть зняти власника команди, вони можуть зняти е, там, тренера, але, знову ж таки, не скрізь. В Ньюкаслі з власником Ешлі там борються вболівальники там вже двадцять років і нічого не можуть зробити з цим. Тобто, ну, але приходять на стадіон. Ну, тобто, розумієш, такий момент. Ну, фінанси – це перша, мабуть, історія, яка мені одразу кидається. Сама культура, там, співи на стадіоні, нам тут теж є куди рости, це зрозуміло. Но, но це таке, це з часом, мабуть.